Усе іще попереду, чи все уже позаду?
Чи втілила ти мрію, здійснила творчий задум? Чи все уже здолала, що Господом судилось? Чи все уже промарилось, чи все уже проснилось?
На хвильку озирнуся, було всього багато, і іноді приємно щось вчора пригадати.
А іноді так боляче надвоє серце колеться, життя не завжди лагідне і не таке, як хочеться.
Та все ж душа тривожиться, тріпоче молодечо, ще ж сонце вниз не котиться, далеко ще не вечір.
Ще очі посміхаються, ще й іноді звабливо, і ще від щастя плачеться, ще віриться у диво.
Так хочеться до діток цілунками торкатись, з коханим ще так хочеться в затишку обійматися.
Так хочеться ще завтра світанки зустрічати красою цього світу, хмеліти і впиватись, сказати одним словом: я просто хочу жити.
Тому-то сорок перший. Давай будем дружити.